На що ти найбільше витрачаєш грошей?
Добрий день, на харчування. Бензин.
Січ. А на що ти найбільше витрачаєш грошей?
Нехай буде на машину.
На харчування.
На харчування.
На одяг.
Є на гороскопи?
Ні, на дружину.
Та навіть не знаю, на бензин, напевно.
На дівчину.
Уже на дружину.
Ну, майже на дружину.
Паша Новояворівський. А на що ти витрачаєш найбільше грошей?
Я на дівчат.
Що, що? На що?
Я на їду. Да, думаю, на їду.
А що купляєш з їди?
Йогуртики, бананчики. Більше таке фрукти.
Food, food. Glovo.
What do you like to eat?
I like Japanese, I like pasta, I like everything.
K F C.
McDonald's.
Fogo. And you?
Food.
Food?
Yes.
My girlfriend.
На що ти витрачаєш найбільше грошей?
На дівчину.
А на що? Ну, що ти їй купляєш?
На потреби.
А що ти їй купляєш?
Та що захоче.
На їжу, на одяг і на бензин.
Life my son, Luca.
Com que eu mais gasto, minha namorada.